Якийсь просто.
О.
Ну, це ж ми про що й казали.
Олег, Олег це із песиком таким маленьким, це цей Олег, що був, так?
Олег, да, з песиком.
Дівчата, підкажіть. Ага, так. Вже він розблокований, вже є.
Розблокуйте його. І Оленка я ще підписана теж, вона в нас була. О, Олег вже тут.
Ку-ку. Ку-ку.
<laughs> Ку-ку.
То, конечно, чітко.
Сірий, бачиш, що робиться?
Професіонали.
Тільки сказав, куди зайти, і зразу тільки фух, рот не відкривай, каже, тікай звідси.
Так, так.
Що це таке було? Це ж вредителі каналу. Це... Тепер ви побачили, кого треба ставити. Ставити треба тільки перевірених людей, які вам будуть допомагати, а не навпаки.
Ні, і модераторів треба ставити не з першого дня, а постепенно.
Перестань тіліпати дитиною.
Треба знати людей. Хоч трошки.
Прийшла, прийшла сестра, сіла коло коляски, весь час тіліпає дитиною. Не тіп, не тіліпай.
Бо в неї самої нерви, мабуть.
В неї нерви, та її з двох, її з двоїх сторінок заблокували, вона вже сіла і отак.
Так блочили, іменно що блочили всіх, хто щось правильно підказував.
От такі питання, хто пише, отакі, хто хоче тисячу п'ятсот гривень за легку працю, оцих можна блочити.
Таких теж зразу блочили.
Ігор пише, зайшов зразу в блок.
Так, ви так можете і канал свій за...
Ще хтось, ще хтось хоче тут піднятися. Хто? Ольга.
загубити.
Олен, Оленка, Оленка вже також розблокована.
Оленка я прийшла.
Я й казанок поставив.
Систер, ти вернулась?
Да. Ш- Де та куриця, блядь? Ой, сорі. Чепуха, ти де?
А ото, це ота, це ота собачка була чепухою.
Вилазь. О, серий наш є, серий.
Думаєте?
Ти бачив? Шакалів. Це капець.
Так, пише там, якраз Віталь, Віталіка заблочили.
Ви що думаєте, що у нас по два аккаунта чи що?
Пише Сирий, нехай, а, брюнетка пише, нехай люди підписуються на другу сторінку вашу. Прийміть, Ольга проситься.
А.
Як будете мати, будете мати бажання, то їх з двох позаблоковую.
Ольга, кидайте запит, бо я щось не можу так підключити.
А ви не дивилися в приватних, вам неадекватка там написала? Ви з нею зв'яжіться, вона вам все розкаже і покаже, і об'яснить, і підкаже. Е,
Неадекватка виключ, виключила звук. Сказала, що це її остання сторінка, що вона <laughs> ще не заблокована. Екологія.
Ні, ну то якщо ті розблочили, то вона повинна піднятися із своєї основної.
Ну, екологія, да. Ні, диви. А мене хоч і заблокувало, але я лишився в, в команді. Тож треба було заново підписуватися, але ні, лишилося так.
Так, я також підпишуся.
Я підписався зразу, що при Васі.
Що? Каже сестра, що на одній, на одній сторінці в команді навіть.
Підписувалась мені опять. Слідкувати. Опять висвітилось слідкувати.
А може і в мене? А, в мене теж слідкувати. А сердечко одне висить у мене, поняв?
Дякую, Домінік.
Сєрий, ніхто не чуді, не чудив. Ми всі піднялися помогти і нас тупо всіх забанили.
Марина пише, це що було?
Ті, хто хотів хоч чимось допомогти, зразу всі в бан пішли.
Дякую.
Да.
Ну та, ну ще Ігор починає пояснювати, Ігор, Олег останній лишився, і починає, я говорю, кажіть, що робити, і він тільки починає говорити, все, дивишся, тендень, уже нема, все, вже кінець.
Так нас тупо сразу оптом знесли. По очереді повилітало.
Я саме довше протримався. Я думав, я приватний, та й буду триматися, а, Зюську.
То я теж приватна, але бачиш, знесли бистренько.
А, ну да, і ти ж приватна.
Да, ми під акції вічно попадаємо.
Сьогодні, сьогодні була дуже щедра акція.
Сірий каже, хто наважився.
Та овця якась небрита, хто наважився. <laughs> Говорить, я приватний, бахи нема.
Комусь було не, не, невигодно.
Не знаю, що за красуня блочила.
Комусь було невигодно.
Але ви помітили, що ми почали говорити про цю Сніжану, та, і дивіться, вже її... Вже тихенько, вже ніде її не видно, та?
А ви, случайно, скрін не зробили, хто у вас вообще модерами був?
Ні, ну.
Ні.
Була кицюня якась.
Любима киця, брюнетка, і, і оця, і оця з песиком.
Е, була так, оця киця. Та.
Ну, брюнетка усе з нами.
А брюнетку теж? Ну, брюнетку теж, я бачу, зняли.
Брюнетка, паяльник гріть. <laughs>
Вот.
Значить, що? Так.
Ні, ну оцю я запомнив. Вона там є, ще її коментар, то вона є.
Та хто був? Немає?
Іванка пише, ця була модератором. Ну, я теж думаю, що це її робота. Я також думаю, що це її робота. Де вона поділася? Вона ж була тільки що на ефірі писала хто-хто, де ж вона поділася?
Ну, покажіть ще раз її цю сторінку.
Аватарка цуценя, отой лабрадор.
Та ні, зараз зайдемо, напишемо їй.
Да, я щас, я щас не переживайте, дівчата, я вже зробила всі той скріншоти, вже маємо, то
Богданівна пише, що блокнула її.
Як, якщо вона нас блочила тут,
А, дякуємо, Богданівна, тільки ми цей.
якщо вона нас тут блочила на ефірі, то ми до неї не зможемо зайти.
<clears throat>
зможемо. Вона нас на ефірі заблокала тута.
А чого у мене показує тих всіх, що ти блочила там, а у мене показує, що вони заблочені?
Ну, то значить, напевно, що вона е, тебе в себе на аккаунті заблокала. Ну, вона очканула, що ми зараз почнемо до неї на аккаунт заходити, і вона заблокувала.
Ну та, я думаю, що вже всі заблоковані, хто тут участь приймає.
Але, ну, красавиця, ти не забувай, вона, ми як е, прохавані в Тіктоці вже не перший день знаходимося тут, ми, нам тебе знести один раз плюнуть.
Да. У мене,
Один палець обоссать.
Собаку твою жалко, що така блоха з нею живе.
у мене є своїх три аккаунта, дітей шість аккаунтів і ще жінкиних два аккаунта. <laughs>
Олег, що за паліво, бляха-муха?
Та мені по барабану.
Він ще накльопає.
Да. У мене ще запасних сім карт, знаєш, скільки лежить на?
Чуєте, а ніхто не заходив в друзяк, случайно, не дивився її?
Я не дивився ще, але бачив, що три чоловіка до мене підписалося на, на
Ще хтось хоче
Сірий, в
Світиному ефірі.
додати.
тебе один, ото бережи його.
На Світиному ефірі до мене три чоловіка підписалося.
А, в мене теж, тільки я ще, ще не підтвердила.
Ну, ще, ще Гуцула додаю.
Доброго здоров'я.
Дай Боже, що за дві, що за хайпи без мене?
Проспали ви хайпи, ми собі всі хайпи забрали.
Ну, то лиш, то лиш ти привик хайпи ловити.
Настя якась.
Що за дві, що за хайп, я не чую, я в роботі.
Ще хтось хоче, ще хтось проситься. Хто?
А тут тільки шість місць буде, а потім треба міняти сітку.
То можеш, то можеш мовчанку вже робити, ну снайп, блядь, снайпно.
Ігор? А скільки нас там зараз?
Не матюкайтеся, тут діти є.
Скільки?
Діти, о, я вибачаюся, пані, я, бо я сам з інтернату, я сам з інтернату, я живу в горах, я без цивілізації виріс.
Ще одного можна додати, а потім сітку робимо. В горах теж цивілізація.
Здоров, Ладко.